Весняне сонечко сміється, зима пройшла і холод щез. Радіє й славить моє серце того, хто вмер за нас і воскрес. Він переміг ворожі сили, пройшли дні горя і тривог. Його не втримала могила, бо він могутній сильний Бог. У великодній день низенько схиляю голову свою. Живи, Христос, в моїм серденьку, бо дуже я тебе люблю. За це величне Воскресіння прийми подяку з моїх уст. Хвала й сердечне поклоніння тобі, мій пастир, мій Ісус. Амінь.
Сьогодні святкове служіння. Цей день ми чекали давно. Величі Христа Воскресіння пречистих небес нам дано. Це милість Творця до народу, це ласка Його і любов. Ісус дарував нам свободу від смерті гріховних оков. Радійте тепер і співайте, ніхто хай не буде сумний. Ісуса в цей день прославляйте, Він був, є і буде живий.
Для християн Великдень світле свято, святкує нині праведний люд весь. І я спішу вас, друзі, привітати. Христос воскрес, воістину воскрес! Яка щаслива пам'ятна подія! Христос живий, Він з нами повсякчас. Сьогодні ми втішаємось, радієм, бо нас Христос простив і навіки спас. Хай кожне серце тишиться хвалою, хай гімн співає небо і земля. Добра вам зичу, миру і спокою, нехай воскреслий вас благословля.